Для українських продавців на Shopify приймання платежів через Stripe є важливим завданням, але, на жаль, пряме підключення недоступне. Однак за допомогою інтеграції з WesternBid ваші покупці зможуть оплачувати товари за допомогою кредитних карт через Stripe і PayPal. При цьому немає необхідності в щомісячних платежах, і всі платежі надходять в режимі реального часу. Чому варто обирати Stripe? Stripe – це відомий надійний сервіс, якому західні покупці довіряють. Багато покупців уже зареєстровані в Stripe, що дає їм змогу оплачувати в один клік. Підключення Stripe до Shopify займає всього 1-2 хвилини. Як підключитися через WesternBid? Зареєструйтеся на платформі WesternBid. Процес займає всього кілька хвилин. Залиште заявку на підключення вашого магазину онлайн, після чого наш оператор зв'яжеться з вами та узгодить час підключення. Після успішного підключення ви зможете відстежувати всі отримані платежі у вашому особистому кабінеті та керувати відправкою товарів. Західні покупці вважають за краще використовувати тільки відомі та надійні сервіси для оплати. Інтеграція вашого магазину зі Stripe – це критично важливий крок, щоб отримати довіру клієнтів. На тлі зростаючої аудиторії онлайн-покупців не всі магазини Shopify можуть приймати платежі через Stripe. Це створює унікальну можливість для вас. Поспішайте зареєструватися і підключитися до платформи WesternBid, і ваші товари зможуть знайти своїх покупців вже завтра.